Я єбу Алібабу, моя хата на околицях Малібу. Я єбу твою дружину, вона ковтає мою сперму, наче смачну солодку слину. Мій великий білий хуй трахає твою мулатку, як білий снікерс і Альонка шоколадка. Я радію і більше не старію, я король і трахаюся кроль, заповнюю спермою твою улюблену дружину. Поки ти працюєш чи ведеш себе як кукольдіні, тазик сметани — це нове ім'я для тієї блядіни в нашийнику, вона як пес на ім'я Сардінос. Тонка, струнка та розйобана, я випиваю квас, блядь, нахуй, сука, йобана. Іди нахуй, сука, блядь, я живий альфа Вовчик, йоба мать. Плюс і мінус, я твій синус, а ти смокчи глибоко мій пінус. А я єбу Алібабу, моя хата на околицях Малібу. Я єбу твою дружину, вона ковтає мою сперму, наче смачну солодку слину. Вовчення занадто довго гризло грати, а тепер вовк хоче їбатися, тепер вовк тобі мститься нахуй. Ти заплатиш за знущання у молодших класах. Тепер твоя дружина належить МС Бастард, дрочи, сучара, і не плач. Іди нахуй, сука, блядь, я живий альфа Вовчик, йоба мать. Плюс і мінус, я твій синус, а ти, шлюшка, смокчи глибоко мій пінус.